Це 14 речей в Майнкрафті, які ви, можливо, робите неправильно. Хай, давай поспоримо, якщо ти підпишешся на цей канал за 3 секунди, цей кавун виросте. Підписався? Молодець. Номер 1. Якщо ви ті самі люди, які переправляють мільйон блоків, ймовірно, ви використовуєте вугілля. Виявляється, що один крафт одного блока вугілля набагато потужніший, ніж ви закинете ті самі 9 вугілля у пічку. Чомусь після крафту блоку він надає потужність як 10 вугілля. Тому наступний раз, якщо ви переправляєте багато ресурсів, краще зробіть блок. Номер 2. Перший раз, коли ви йдете в шахту, ви напевно копаєте драбину у 2 блоки, тому що це набагато швидше. Але коли ви будете підніматися, ви відчуєте кожен блок на своєму шляху. Тому наступний раз, коли будете йти в шахту, краще копати одразу в 4 блоки. Тоді ваші ноги і голова скажуть вам дякую. Номер 3. Якщо у вас закінчилось вугілля і раптом завалялося декілька стаків деревини, знайте, ви робите це неправильно. Якщо ви закинете одну колоду, ефект буде мінімальним, а якщо ви просто перетворите колоду у 4 дошки, у вас ефективність збільшиться, як не дивно, у 4 рази. Я, звісно, не експерт, але думаю, що у Майнкрафта не все добре з математикою. Номер 4. Якщо ви пішли в шахту та розставляєте смолоскипи по землі, краще цього не робіть, тому що лише один потік води може повністю зламати ваші всі старання. І я не думаю, що один діамант настільки цінний, щоб за вами потім ганялася ціла орда мобів. Номер 5. Якщо ви недавно почали грати в Майнкрафт, вам треба дізнатися про ось цей блок. Це каменеліз, найкращий помічник з камнем. Перестаньте робити все у верстаку. Краще створіть його та зекономте багато часу та дорогоцінних ресурсів, які надалі можуть вам знадобитися. Номер 6. Представимо ситуацію, що ви заспавнились у лісі без ніяких речей. Що ви підете першим ділом робити? Правильно, добувати дерево, але не забувайте дороблювати дерево до кінця, тому що один незламаний блок буде вам весь час мозолити очі. Ось цим негарним чудом. А перед таким деревом краще взагалі обходити мімо. Номер 7. Будь-яка зброя завжди добре, але якщо бити зомбі незеритовим мечем, він помре за 3 удари. Але за допомогою кріта ви вб'єте вже за 2 удари. А що там по прочності, вона буде такою самою. Тому краще бити всіх зі стрибка, щоб більше вбивати мобів. Номер 8. Риболовля – один із способів набити собі живот. Але ви знали, що коли йде дощ, шанс виловити рибу стає частішим. Тому якщо для вашого кота треба термінова риба, а на вулиці йде дощ, це саме найкращий час половити рибу. Номер 9. Якщо ви випадково натиснули на плиту у піраміді, знайте, ще не кінець молитися. Просто швидко зламайте блок під плитою, залийте в ТНТ воду, воно взірветься, але не активує цепну реакцію, і ви можете спокійно лутати піраміду. Номер 10. Ви колись замислювались, який найшвидший спосіб пересування? На це є відповідь: одягніть елітри та візьміть тризубець на тягун третього рівня, та й одразу ви замітите, яка швидкість велика. Але краще перед польотом візьміть собі тотем, а то буде таке собі, якщо ви помрете в хардкорному світі, щоб просто швидко політати. Номер 11.
Я думаю, ви вже знайомі з цими друзями, надоїдливими літаючими мобами, які не дають вам спокійно спати. Але якщо ви думали, що у воді вони відчепляться, не так швидко, вони повністю ламають всі закони води та просто пролітають через неї, як її тут і немає. Тому наступний раз, якщо хочете поспати, збудуйте хоча б якусь маленьку кришу. Номер 12. Напевно, ви вже перевіряли, що спати в пеклі та в Енді неможливо. Ви просто здетонуєте.
Oh my God! Wow!
Але не ведіться на ці маніпуляції від селян, тому що якщо вони можуть спати в пеклі, це не буде означати, що ви теж так зможете. Краще поверніться у звичайний світ та там поспіть. Номер 13. Ви замислювалися, навіщо перейменовувати мобів для різних ферм? А я вам скажу, тому що якщо не перейменувати моба, він просто задеспавниться. Тому, якщо ви хочете збудувати якусь ферму, для початку знайдіть бірку, щоб ваш Вася або Петя не зник з світу. Номер 14. Шовковий дотик – один із найкорисніших зачарувань, але не повторюйте моїх помилок. Якщо стоїть павутина, а у вас предмет на шовковий дотик, по-перше, це займе багато часу, поки ви зламаєте, по-друге, павутина вам не випаде. Тому, якщо вам потрібна павутина, ідіть зробіть ножниці. Ось і все. Дякую вам за перегляд, зацініть ще оце відео та плейлист, та підписуйтесь на цей канал. Всім кавуна папа!